Вітаю всіх! Пропоную вам щоденний прогноз «Бути чи не бути, або так чи ні» на три варіанти або три події, які б ви хотіли переглянути саме сьогодні, вісімнадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. На другий варіант вийшло дві карти, так і залишаємо, значить так потрібно, щоб було. Перший варіант вам так. Сімка пентаклів говорить, що якщо у вас були певні такі затримки, невирішені питання, можливо, ви відчували втому або трішки прихворіли, то наразі вам так, ви можете вже діяти і переходити на кращий рівень. Головне, проявляйте більше наполегливості, працьовитості і, звичайно, володійте знаннями, щоб ви могли правильно вирішувати всі питання для вас на користь. А я бажаю вам гарного дня. Другий варіант. Вам так. Дивіться, прям дві шістки вийшло. Шістка жезлів і шістка мечів. Говорить про те, що вам досить знаходитися там, де ви знаходитеся. Вам потрібно рухатися. Рухатися саме туди, де кличе вас ваша душа, ваше серце. Що вам потрібно для вашого щастя? Можливо, підтримка оточуючих, можливо, підтримка вашої родини. Але ви зможете на цей день вирішити будь-які свої питання. Якщо хто планував на цей день свої поїздки, вони будуть дуже вдалими. Головне, приділяйте особливу увагу для св-, до свого транспортного засобу і на дорогах будьте дуже пильні. Можливо, ви будете відчувати у цей день таку, знаєте, не сказати би, що агресивну конкуренцію, але, можливо, такі дружні втручання у ваші справи, то ви повинні розуміти, що ви переможець по життю і можете сміливо рухатись туди, де вам потрібно. Головне – знання і мета. А я бажаю вам гарного дня. Третій варіант. Вам ні. Двійка кубків перевернута говорить про те, що десь ви або помилилися в партнерстві, або, е, у вас просто є певна невизначеність. Е, партнерство може бути і в особистих стосунках, і у робочих моментах, в суспільстві якісь, якесь партнерство, де ви там, можливо, щось, е, ну, налагоджували якісь мости для себе, але наразі воно це не спрацює. Не спрацює тому, що, можливо, ви щось неправильно обрали, а можливо тому, що просто зараз не час. Ваші емоції заважають вам бачити все в такому вигляді, в якому воно є насправді. Можливо, дещо ви, е, знаходитеся в певних ілюзіях стосовно вашого партнера. Можливо, більше довіряєте, чим, е, того потрібно робити. А тому будьте пильні, ви можете зіткнутися з обманом або із якимись нереальними такими обіцянками, які потім ніхто не буде, ем, перед вами їх виконувати.
Тож бажаю вам, хай всі негаразди пройдуть повз вас, а вам гарного дня. І нагадую всім, що це енергії лише цього дня. Наступного дня будуть інші енергії і інші відповіді. Тож бажаю всім спокійного, мирного і затишного дня.